Довгий час я трималася, тому що потрібно було бути сильною. А, звичайно, я зраджувала себе, і найстрашніше те, що для мене особисто, те, що я втратила свою душу. А, можливо, це звучить досить дивно, але це стан, коли ти просто існуєш, коли у тебе немає ніякого бажання щось робити, коли ти просто виконуєш певний ряд обов'язків як робот, як людина-робот, і все. У тебе немає почуттів, у тебе немає емоцій, ти завжди одягнений в що попало, і тобі якби окей з цим. Для мене ця втрата насправді дуже сильно проявилася на моєму здоров'ї, це по-перше. По-друге, як виявилося, втратити душу – це робота п'ять секунд, а повернути її, стабілізувати, дати підтримку собі – це насправді такий доволі тяжкий шлях трансформації. Ну і, звичайно, коли втрачається душа, тоді виникають питання, хто я, навіщо я, де я, где мои вещи, <laughs> вселенная, как я здесь оказался. Насправді це, да, питання, які, напевно, турбують кожного, хто проживав або проживає наразі певний шлях своєї трансформації.